Безрукавки мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лотику десять кілограмчиків, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Модельки попадаються чоловічі та жіночі, а розміри всі йдуть різноманітні. Ось така моделька чоловіча, вона йде тепленька, більший розмір. Наступна жіноча. Ось такого плану, я думаю, це буде розмір М-ка. Молочний такий приємний колір. Наступна ось така. Мені здається, ця безрукавочка, вона йде ніби як під курточку.
Покажи мені один кульок є.
На, защ...
Що?
на закльопочках, до речі, двохсторонній замочок тут.
Десь пів кілограма може
Ось така моделька.
Тут є
Далі, такого плану, вона йде як сто грамівочка жіноча, по розміру буде М. Далі, така моделька, теж йде сто грамівочка, розмір сорок два.
Любиш мене.
Так, ідемо далі. Далі у нас ось така, зверху така текстильна, знизу балонова. Розмір, я думаю, теж буде М-ка.
Давай поміняємо.
Наступна білесенька, теж розмір М-очка, всередині на флісі, дуже теплесенька. Ось така модель.
Чуєш, тебе ж тоді тягу робиш, правда?
Далі. Це теж, мені здається, має бути як під курточку. Така моделька. Далі Nike. По розміру не бачу. Ось така теплесенька безрукавочка. Далі такого плану. З капюшончиком жіноча моделька. Так, наступна. Ось така, ця йде вже більш тоньша, розмір сорок шість. Така моделька. Далі розовенька, розмір є тут, ага, це буде есочка. Дивіться, який приємний, гарний колір, але вона йде легенька. Далі ще одна легенька більшого розміру жіноча модель. Далі така. Більший розмір, легша. Далі білосніжна, розмір есочка з капюшончиком іде. Така. Наступна, дивіться, яка руда, розмір сорок вісім п'ятдесят. Наступна такого плану, розмір емочка, без капюшончику, дуже такий гарний, цікавий принт, колір шоколадний. Наступна такого плану, це брендова Cecil, розмір ікс ель. Така моделька. Так, наступна флісова такого плану. Мені здається, вона може бути навіть двохсторонньою, хоча, напевно, ні. Наступна ось така, більший розмір. Як бачите, розміри тут дійсно попадаються всі різноманітні, є маленькі, є середні, є великі. Ось така. Наступна такого плану.
Далі такий насичений колір, синенький, і розмір буде тридцять восьмий. Так, наступна. Такого плану. Всередині на флісі, чоловіча, більший розмір. Далі така. Це дуже гарно виглядає. Нагадую, що ціна цього лотику тисяча сімсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Далі така моделька. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, чоловічі та жіночі модельки, розміри всі різноманітні, сорт перший плюс другий, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок.